Вітаю всіх! Ви бачите мій новий трактор. Ось я тільки що закінчив працювати над ним. Справа в тім, що я закінчив працювати, але мені треба ще виорати там ділянку. Я не знаю, встигну я чи не встигну, але вирішив таке невеличке відео зняти. Тому що мені потрібно буде настраювати плуг. Ще, хоча він був у мене настроєний, але все по порядку. І так, друзі, я знову переробив кардан. Його знову коротив. Угол цей у мене став менший. Хоча мені казали, що писали, що чи не багатий це угол перелому, чи не дуже він такий крутий. Справа в тому, що я не вважаю, що він був крутий, що тут якісь були проблеми. Чому? Тому що оці шруси у легкових автомашинах ходять більше, ніж 100 тисяч. Це доволі таки таке з'єднання дуже таке надійне. От у мене це шрус з Опеля, тобто він такий по величині мощний. От, і головне, що він у мене ізгиб його в пределах робочої частини. І ще, якщо я хотів би, то я ще міг би його ниже, як кажуть, опустити, угол збільшити, <clears throat> і він би у мене працював. Але якщо цей угол під таким углом, то він повинен трохи більше зношуватися, чим той шрус, який працює напряму. Тому, якщо взяти на 50%, він буде більше зношуватися, ніж в автомобілі, то я думаю, хай він пройде 50 тисяч на тракторі, то я думаю, що за 50 тисяч це років, мабуть, пару десятків прийдеться їздити. А це мене повністю задовольняє. Тому цей шрус у мене стоїть. Ця ж хрестовина з УАЗа. І головне, що я хотів. Я хотів не уменшити цей угол, хоча я уменшив шруса, а хотів опустити низ цього заднього моста москвичовського. Чому я хотів його опустити? Тому що він мене, <clears throat> на мій погляд, дуже високо вверх дивився. Зараз він горизонтально землі. Чому я захотів так зробити? Тому що <clears throat> я гарно знаю цей міст. Колись в мене був москвич, я дуже гарно знаю цей міст, я розбирав неодноразово. Отут у нас в хвостовику стоять два роликових підшипника упорних, радіально упорних.
І вони стягуються тут гайка, якщо зняти хрестовину, то там буде гайка, і цією гайкою вони регулюються, і кажуть, між собою. От, і сюди, якщо не буде поступати масло, то може бути масляне голодання, і ви розумієте, з чим це може бути визвано. Тому що цей міст, він на скорость не предназначений, в тракторі скорості нема. Скорость, якби була, то тут ніяких проблем не було, туди б все рівно закинуло масло, а якщо так маленька скорость, хай 15-20 максимальна скорость у мене десь так буде трактора, то все-таки туди може масло не попадати. Тому оце була головна причина. Як я цього добився? Я взяв саму раму. Сама рама колись в мене стояла на самому мосту. Я взяв її, опустив вниз під міст. Потім трохи так обварив. От, і от такими стяжками взяв з одної і з другої сторони, притягнув його до рами. От, і що цікаво, я вам покажу. Я не міг ніде достати хороші такі болти. І купив на ринку отакі, вибачайте, руки грязні, бо тільки що працював. Отакі от палку таку з нарізаною різьбою, це саме товще, як кажуть, була. І я взяв, розрізав на частини, потім закрутив гайки, обварив, і получився такий болт. І вони мене тримали, оцей задній міст. Я до чого це все веду? Люди, не купляйте оце китайське на букву Г. Тому що у мене вони елементарно їх погнуло, коли розлетівся шрус із хрестовиною, їх погнуло і зробило з них, як кажуть, непригодні деталі. Їх я взяв, повикидав. І в мене ось такі були старенькі ржаві болти. Я їх хотів спочатку очистити з допомогою кислоти лимонної, але потім згадав, що в мене є ж плашка і мечик. Я можу прогнати різьбу як на болту, так і на гайки. Я все це зробив, і у мене от зараз прекрасні чудові болти. Чому я кажу прекрасні чудові? Тому що у мене ці болти, 4 болта з одної сторони і 4 болта з другої сторони, мене працюють на цьому попередньому тракторі, теж стягують міст. І я неймовірні грузи сюди нагружав на прицеп, а прицеп давив на саму раму десь більше тонни, і все витримувало хоч би що. От, оце я таки зробив, як кажуть, реконструкцію, але ще воно так не просто закінчилось, тому що у мене рама сіла вниз, і оці от у мене бризговики теж сіли вниз, сідушки теж сіли вниз, сідушка сіла вниз. От і мені прийшлось повністю зрізати кріплення бризговиків, от, щитків цих і нарощувати сідушку. Тому прийшлось все-таки працювати. І що головне, у мене, коли пішла рама під мостом, мене опустився місце кріплення, вниз пішло місце кріплення всіх агрегатів, які я сюди цепляю. Тому всі абсолютно настройки, да, і десь воно на отак от, десь на сантиметрів 10 вона ушла вниз. І всі настройки, які в мене були в всіх агрегатах, в тому числі цьому плужку, який я хочу зараз, котрим я хочу зараз орати, все абсолютно пішло як кажуть, в настройки прийшли в негодності, прийдеться знову все повністю перенастраювати, тому що <clears throat> 10 сантиметрів це досить така, як кажуть, висока така перепад такий великий, досить великий такий перепад висоти, і тому прийдеться все настраювати по-новому. Ось дивіться, оцей плуг. Я вже показував, я їм працював ще до того, як переробляв. Він уже, в принципі, мене робив як положено. Але оця польова доска у мене її зігнуло отут, от в цьому місці, десь сантиметрів на 3. Вона ушла внутрь.
Оце така якість, така якість. Тому я що зробив? Я взяв її, цю польову доску, укріпив, взяв уголок, такий обрізав його одну сторону, але щоб ребро жорсткості залишилось. От, і підварив. Я думаю, що тепер воно його нікуди він не дінеться. Тепер, щоб у нас самотвал не ушов нікуди, я тут от укріпив його теж такою перемичкою. Ну і наварив долото. У мене суглінок, земля дуже така твердовата. От і це долото мені не помішає, щоб краще він зарвався в землю і щоб орання було на потрібній мені глибині. Ну, це от так пару слов. А зараз попробую їхати на городи і попробую щось зробити. І покажу, якщо вийде вам фрагменти, як працює цей плуг, і попробую його настроїти. І так, друзі, <laughs> почав я оранку і подивіться, як іде плуг. Я предполагав, що так і буде. Так що тут ніякої абсолютно драми нема. Що я роблю? Я зараз трошки так груз добавлю. Це раз. І в мене дуже великий кут атаки. Зараз я його зменшу, причому радикально зменшу, і він повинен почати більш-менш працювати. Зараз я буду цим займатися. І так, друзі, я переставив на три ділення сюди. От плуг став під меншим углом. От, і ще така є фішка, яку мало хто знає. От. <clears throat> Якщо регулювати плуг, то треба орієнтуватися по цій польовій досці. Ця польова доска, як правило, якщо правильно плуг налаштований, вона йде по горизонтально землі і по самому низу оранки. Тому оця відстань від цієї польової доски, чи цієї частини польової доски до низу, до землі, оце буде примірно, приблизно буде глибина оранки. Тому хто настроює плуг, може так орієнтуватися на глибину оранки. Так, я зараз завожу трактор і пробую спочатку, що воно вийде. От і перший прохід. Воно, звісно, завжди гірше, ніж остальні. Але Я бачу, що в мене ще великий угол. Зараз буду ще уменьшати угол і подивимося, як воно буде виходити. І так, друзі, ще раз зменшив угол атаки. Подивимося, як він буде працювати. Зараз зробимо. І так, друзі, зараз зробимо другий прохід. Але я забув сказати основне, я не буду настраювати плуг, щоб він заривався в землю на 20 см, як це обично. Мені треба, щоб тільки зверху. Тому що якщо переорати землю глибоко, то навесні буде проблема з сорняками. І так, поїхали.
Ти подивись, може.
І так, друзі, стало не краще, а гірше. Тобто я угол зробив чересчур малий, і польова доска йде поверху. Зараз буду вертати назад. Більший угол робити.
Ну це, друзі, в принципі, те, що я хотів. Може, навіть глибоко, глибоко взяв. Я хотів, щоб не так глибоко, але <clears throat> як для осені. Але, в принципі, мене так устраює і буду так виорювати. Як бачите, земелька дуже така тяжка. От. Просто грудки. Грудки просто. Ну що, друзі, я буду продовжувати працювати. Ось така оранка йде. Зараз я покажу вам я один прохід. Більше знімати не буду, тому що сонце геть уже сідає і просто не буде можливості знімати. І так, поїхали.
Так, друзі, ну, в принципі, плуг повноцінно працює. Це плуг мотоблочний, новий. Якби, звісно, тракторний або кінський, то він би трошки глубже робив. Але, в принципі, так, для таких невеликих ділянок піде. Ну, таке відео зняв. Всім добра і до зустрічі.